22 грудня, друзі. Наш гуртовий ринок, друзі. Що ми бачимо? Що ми спостерігаємо? Оце, бачите, що роблять перші морози. Нема нікого, всі поховалися. І оце ж саме головне. Давайте позаздримо життя цим баригам-перекупщикам. Оце люди їдуть з усієї України. Ну, приїжджає Закарпаття, приїжджає Західна Україна, Вінниця з яблуками. Ну, овочі. Тут уже, так сказати, місцеві фермери. Херсон не знаю як. І оце люди стоять на морозі, торгують. Скільки тут тяжкої праці. Ціни стоять на місці, так і ціни, нема цін. Бачите, нікого немає, тут цін немає. Ну от дивіться, цибуля. Ціна на ній стоїть з самої осені. Ціна не змінилася. А в мене їздять цигани, перебирають цибулю до сусіднього фермера. Заробіток за день 500 гривень. Скільки там вони перебирають тонн, я не знаю. І от дивіться, вони цибулю перебирають. Ну, тут получається, що собівартість збільшується у фермера, який держить на себе в кагатах, там склади в нього. Морози, миші, пропадає, гниє, викидує, а ціна на ринку не росте. Оце, друзі, як таке може бути? Тому що немає відрегульованості. В Європі кілограм яблук стоїть 5 євро, а в нас і євро даже не, ну, чуть-чуть, і євро даже не тягне. От як селюкам виживати? Оце все. Все, що залишилось, це у нас є середа. Ринковий день. Де цей ринок? Нема ринка. Покупця немає. Утік Європу. Дякуємо Порошенку. Ну і Зеленському теж за війну. Слава українському селу. Слава українським фермерам і тим, хто нас кормить, стоїть на цих ринках.